Два слова я скажу про те, що розумію квантова невизначеність. Вона для мене існує в двох вимірах. Перший вимір – це оціночність, значна оціночність деяких термінів, яка, з одної сторони, створює можливості, з іншої сторони, створює загрози. Це так завжди. Ну, я підсвітив на екрані найбільш доцільний метод, найбільш обґрунтовано встановити. Далі більше, наприклад, як отримати вищий рівень зіставності комерційних та фінансових умов операції. Да. Ну і, напевно, ну так, найкраща частина, якщо ми цитуємо листа або ж дивимося податкову, загальну чи податкову консультацію в частині того, а що ж має бути в документації. Обсяг інформації, зазначеної в такій документації, можна вважати достатнім, якщо платник податків належно обґрунтував рівень ціни або показник рентабельності відповідної операції за найбільш доцільним методом, визначеним таким-то, таким-то пунктом. Тобто, як ми бачимо, що критеріїв доцільності, достатності, належності, да, їх такових немає, це все наше професійне судження. І тому сьогодні ми будемо спробувати це професійне судження застосовувати, але застосовувати його потрібно не, не у площині я, там, я так хочу, да? А ми спробуємо застосувати я так думаю, тому що. Ось саме на цьому ми будемо сьогодні фокусувати свою увагу. А другий аспект квантової невизначеності для мене полягає в тому, що якщо ми підходимо лінійно до підготовки там, і читання, навіть для читання, не то що до підготовки документації, нелінійний характер, тобто неможливо щось складати докупи не, або не забігаючи вперед, а не повертаючись назад. Це, власне, і керівництво саме зазначає, що такі, є такий нелінійний характер, тобто неважливо послідовно щось робити і дійти до результату. Треба завжди йти або на крок вперед, повертаючись, і такими ітераціями ми, на мій погляд, так, доходимо до результату.